П'ять разів мама і стільки ж бабуся Наталія Снімщикова отримала звання матері-героїні.
За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку постановляю присвоїти почесне звання «Мати-героїня». Президент України, місто Київ, 30 листопада 2013 року. Так що дозвольте.
Замінити ЖЕКи на приватні керуючі компанії, тобто ОСББ. Така політика Міністерства житлово-комунального господарства. Про це повідомив на нараді міського голови 30 грудня Микола Корнійчук.
На сьогоднішній день на території України функціонує біля 17 тисяч ОСББ. Якщо взяти по областям, що було зроблено за цей рік, то, наприклад, такі області, як Кіровоградська, Чернігівська і другі, створили за рік від 7 до 14 ОСББ.
Тобто перехід на нові системи управління не відбувається. Також міністерство планує припинити роботу водоканалів.
Стоїть завдання про створення регіональних водних компаній. І завдання таке, що повинно бути всього-навсього 22 водних компанії на всю Україну, які повинні замінити 2144 водоканали. Така регіональна компанія зараз створена в Криму і створюється у Київській області. Звичайно, що ми не йдемо і не будемо йти в регіональну водну компанію. У нас прекрасно працює водоканал.
Далі Микола Петрович розповів, що 22 мільярди гривень перераховано до державного бюджету від підприємств і організацій Київської області.
Казалось би, здоровенна цифра, така астрономічна цифра, 22 мільярда. Але вдумайтесь у цю цифру, 11 мільярдів виплачено пенсії пенсіонерам Київської області. Повернулось назад у вигляді пенсії 11 мільярдів. Ви знаєте, що Київська область виплачує найбільше, мабуть, пенсії, тому що тут дуже багато у нас учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Лише у Борисполі на обліку в організації ветеранів перебуває понад 14 тисяч осіб.
Значит, участников боевых дій 599, инвалидов войны 353, участников войны 912, ветеранов труда 8131, ветеранов детей войны 5185, ветеранов военной службы 1807 и других силовых структур. Значит, вдов 496. Вот. И, что самое отрадно, что государственные награды имеет 720 человек.
За 2013 рік у Київській області народилося близько 19 тисяч дітей. Зокрема, у Борисполі за минулий тиждень з'явилося на світ 22 немовлят.
12 хлопчиків, 10 дівчаток.
2013 року бориспільці хворіли на 25 видів інфекційних захворювань. Про це розповіла Євгенія Грушевська.
Чаще болеют такими инфекционными заболеваниями, как гастроэнтероколиты, Это относится до кишечных инфекций, туберкулез, скарлатина, до инфекции органов дыхания и болезнь Лайма, СПИД до инфекции опорно-двигательного аппарата, нервной системы, крови и кожи.
Я понял. Да.
В 2012 году взрослых заболело 23 активной формы туберкулеза, в 2013 24. Заболеваемость на гастроэнтероколиты в 2013 году уменьшилась, однако по этому виду заболевания мы имеем выше средние областные показатели.
Зустріньте Новий рік біля головної ялинки міста. 1 січня о 2 годині відбудеться святковий концерт.
З 2 десь приблизно до 3:30, а потім продлиться дискотекою. Гарантуємо гарний настрій, позитивні емоції. Ну і я думаю, з гарним настроєм зустрінеш Новий рік, так ти його і закінчиш.
Ну і 13 січня всіх запрошуємо щедрувати на центральну площу міста. За традиціями українського народу, я для того говорю, щоб всі згадали колядки, щедрівки, повчилися, потренувалися в родинному колі, а тоді вже публічно на громаду міста прийшли святкувати о 15-й годині. А так, друге, третє число приходьте з дітками до ялинки. Крім новорічної ночі, для діток буде новорічні програми, готує будинок дитячої та юнацької творчості, буде цікаво і весело.
Завершився рік 2013, багатий на різні події. Що принесе рік новий, дивіться на телеканалі вашого міста. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».